Ми доволі часто в житті зустрічаємось з тиском на себе, з примушенням щось себе зробити, треба. І відчуття, наче в цей момент ми трохи ділимось надвоє, бо є частина, яку примушують, і є частина, яка примушує. В цьому відео я спробую поділитись, як повернути собі цілісність, тобто як воз'єднати назад ці дві частини, для того, щоб поступово зменшувати щоденний тиск на себе. Що я зрозуміла про тиск на себе? По-перше, для того, щоб перестати тиснути, треба зустрітись з собою. Тому що тиск завжди означає, що з такою, як я є саме зараз, я міритись не хочу, я з собою такою не погоджуюсь, не погоджуюсь, що я є ось така. Ось така, як я є, мені не підходить, мені вона не подобається. Я хочу тут і зараз натиснути на себе, щоб примусити себе бути якоюсь іншою. А примушую я себе бути якоюсь іншою з декількох причин, і зараз розберемо яких. Наприклад, в якийсь день я встаю зранку, сил та настрою взагалі немає, але я примушую себе працювати. Коли я тисну, з чим я не можу примиритись? Ну, наприклад, з тим, що я та така слабенька, в котрій взагалі нема сил. З тим, що я та, котра не хоче працювати, не хоче бути продуктивною. З тим, що я та, котра взагалі хоче тільки лежати та більше нічого не робити. А можливо, з тим, що я взагалі не люблю працювати. Чи подобається мені дивитись на ось таку себе? Ні. Ну ні, абсолютно ні. Це неприємно, це боляче, тому що я бажаю себе бачити завжди тільки такою сильною, енергійною, продуктивною, з бажанням віддавати людям. А оце якийсь баклажан лежить, такий полудохлий. Це, як знаєте, деякі люди не можуть витримувати себе хворими. От вони не можуть себе сприймати хворими, вони на себе нападають, їм взагалі не подобається на себе таких дивитися. Отут те саме, ти, по суті, обезсилений, знесилений, ти хворий, тільки ти хворий психологічно, психічно хворий, психоемоційно зараз ти хворий, ти нічого не можеш. Нічого ти не можеш продуктивного зробити. Ну, не всі здатні на себе таких спокійно дивитись. Тобто, перше, це я уявляю себе геть іншою, а сприймати тут і зараз себе ось таку реальну біль. Це біль. Друге, це порушення планів. Наприклад, я перед цим, перед цим днем, коли лягала спати, я собі придумувала, скільки всього я зроблю, скільки роликів я зніму, скільки сценаріїв я напишу.
А потім бац, зранку встаю і в дзеркалі бачу ковбаску, ні на що сьогодні абсолютно не здатну. І тобі треба повністю переналаштуватись під цей ковбасний стан. Але часто ми не хочемо переналаштуватись. Знаєте, от як буває дійсно хвороба, наприклад, кашель, да, заважає тобі йти на роботу. Ти там собі уявляла, ну, наприклад, в людей залежність від роботи, і вони там собі уявляють, як вони підуть, яким продуктивними будуть. А тут зранку просинаються, а в них, а в них голова болить, горло болить. Ну, тобто, явне порушення цього продуктивного образу. І от переналаштуватись на те, що ти тепер хворий, і тобі треба тепер якось з цим бути, міняти свої плани, наприклад, з «я вся така продуктивна» на «я лежу і п'ю чай і дивлюсь серіали сьогодні». Ну, складно. Тут те саме, коли ти планував собі одне, що ти там супер-мега енергійно встаєш, п'єш каву і сідаєш, ту-ту-ту-ту-ту. А ти така ковбаса вялена, <laughs> реально вялена ковбаса, і ти, і тобі треба це враховувати. Ми ж зазвичай не підлаштовуємось, ми тиснемо, ні, я же планувала, а ну давай ділай. Тобто друге, що заважає, так це те, що ми собі щось плануємо, не враховуючи, що щось може поміняти. Третє, це, що заважає, не бачу картину цілісною. Тобто, наприклад, перед цим днем ми там були в гостях, ми кричали, ржали, грали, розмовляли. І зазвичай, коли... А, їли. І зазвичай, коли багато ось цих дофамінових скачків, знаєте, дофамін прям вгору, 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 то на наступний день ну, завжди буде спад. Ну, завжди буде спад. І чомусь я особливо це не враховую. Я от, знаєте, як чомусь я це відсуваю, ні, це враховувати мені не хочеться, мені завтра хочеться встати і багато чого попереробити. І чомусь кожен раз я наче це як ластиком стираю зі своєї голови, що понеділок після гостей завжди буде ось такий, завжди буде ковбасний стан. Я цього не бачу. Я бачу що? Я бачу свій план. І у нас був план, і ми маємо його притримуватись. Окрім цього, я не враховую, що я, наприклад, також вчора цілий день злилась на свого партнера або злилась та стримувала свою злість. А в нас на емоції насправді йде дуже багато енергії. На емоції, на те, що ми намагаємось там вдавати, що ми краще, ніж ми є. На багато, багато, багато аспектів йде дуже багато енергії.
Але коли оці планування, я чому не люблю, я взагалі не дуже люблю планувати, тому що ці планування, вони нічого не враховують. І потім ти просто сам собою побитий, ах ти ж такий сякий, неправильний, ти же ж мала бути продуктивною. З якого перепугу, хочеться спитати? Це як, знаєте, дитину повести на дитячий майданчик на цілий день, де вона там буде пригати, стрибати, кричати, а на наступний день сказати, а чого це ти не хочеш вчити математику? А чого він після стрибання має хотіти вчити математику? Після дофамінового скачка вгору завжди буде скачок вниз. Ну, і це якось нечесно, знаєте, від себе вимагати продуктивності, не враховуючи, що до цього ти себе на цілий день повів в гості, де в тебе там просто дофамін скакав нереально. Ні, ну якщо ти в неділю йдеш в гості, де твій дофамін скакає, ну тоді будь готовий до того, що на наступний день не буде сил. То якось так до себе взагалі несправедливо виходить. Ну це же, це же біологія. Це важливо враховувати, що якщо я в неділю бішусь від в мене фейерверки дофаміну, то логічно, що в понеділок з мене багато чого продуктивного ми ну, не вижмемо ніяк. Ну якось нагло так робити, якщо чесно, що по відношенню до себе, що по відношенню до дитини. Або можна, наприклад, знаєте, от, е, в понеділок ти, ти плануєш собі бути мегапродуктивним, і ти не враховуєш, що до цього ти там цілий день з кимось розмовляв. Да, ти витратив е, півдня на балачки з кимось, і тобі хтось розповідав про своє життя, свої болячки. Ну, логічно, що все місце в голові зайнято. Воно ж обмежена кількість енергії, правильно? Ми не можемо там цілими днями всіх слухати, а потім йти і гори звертати. Ні, якщо я, там, наприклад, витрачаю півдня на балачки, то також треба враховувати, що потім мені треба буде відновлювати, що я буду така після... Після того, як я прослухала дві години про чиє життя, про, або про чиїсь відносини. А так от знову бачимо вузько, я планую бути продуктивною. І нічого, ні свої емоції, ні свої сварки з кимось, ні те, що ми когось слухали триста років, не те, що в нас дофамін скакав. Це все не враховується. Ні, от я хочу, щоб ти була продуктивною. Ну, і все. Іноді мені кажуть люди, ну добре, Аня, але якщо я не буду тиснути на себе, то я взагалі тоді робити нічого не буду. І так буває. Тому що тиск відбувається з ідеального я. Я про це трохи пізніше скажу. Тобто я себе такою, як я є, не витримую.
І я на себе тисну. Тобто я вважаю, що я маю бути зараз, тут і зараз якоюсь іншою прям стати, отак от по щелчку пальця, натиснути на себе і помінятись. З вяленої колбаски стати міцним огурчиком. І от коли велике хибне я, тобто багато цих ідей хибних про себе, а реальне я, воно ну, таке маленьке, непомітне, ніхто не знає, який він насправді, проте дуже багато про себе думає, що він може бути завжди мегапродуктивним, завжди сильним, ніколи не хворіти, завжди бути веселим, ніколи не сумувати, ніколи не злитись. Так ось, і взяти, прибрати це хибне я, то нічого не залишиться. Ну, наприклад, людина тільки і робила щось для того, щоб підтримати свій ідеальний образ. Наприклад, тисла на себе з ідеального я, ти маєш бути продуктивною. І от допоки вона вірила, що вона, що це дійсно вона і є, вона і є дійсно продуктивною, в мене раніше так було. Я дійсно вірила, що це не просто образ такої продуктивної. Я дійсно вірила, що це я прям люблю бути продуктивною. І постійно тиск, звісно, трошки не складається. Якби я любила бути продуктивною, навряд чи б я б на себе тисла. Але anyway, упустимо це. Я на себе тисла, тому що я вірила, що реально я от така продуктивна. Коли з'ясувалось, що ніяка я не продуктивна, і якби я дійсно такою була, якби дійсно було таке бажання, то я би такою була і без тиску. Мені не треба було б тиснути на себе, тому що тиск знову відбувається з ідеального, з придуманого я. Якщо це дійсно я, то навіщо мені тиснути? Я і так би була би продуктивна, я і так би працювала би на трьох роботах. Навіщо цей тиск, правильно? І от і я така, а, ну виявляється, я ніяка не продуктивна. Ну, щось тоді якось і не так цікаво постійно оце, знаєте, створювати таку картинку, що я мега багато чого можу робити. Як писала Карен Хорні в своїй книзі «Невроз та особистісний ріст», я вам зараз прочитаю. Людину до самореалізації рухають живі сили її реального я. І навпаки, з потреби в утіленні ідеального я народжується гонитва за славою. Тобто в реальному я є сили та енергія, котрі самі нас рухають. Самі. От, от знаєте, буває, от є от щире таке бажання. Щире бажання щось комусь зробити. І от ти береш і робиш, і воно якось само. Ти, ти не змушуєш себе, ти просто можеш і робиш. Коли є сили, енергія та настрій, воно само прям хочеться робити. От ти, як, знаєте, Ти, ти не можеш не робити. Ну, в тебе аля стільки сил, енергії та настрою, що ну, не, не можеш ти їх не подівати кудись. А в випадку з ідеальним я ми змушуємо себе рухатись. Ми змушуємо себе робити ось цим напором. Треба, тиском. Але, наприклад, в ситуації, якщо ви скажете: Аня, ну я не завжди можу прийняти, що в мене там немає бажання та сил годувати дитину, тому що я не можу її не годувати. Або я не можу прийняти, що в мене немає бажання зараз йти на роботу, тому що це єдиний мій спосіб заробляти гроші та годувати сім'ю. І ось тут я думала, чим буде відрізнятись тиск на себе від власного вибору, зусилля від насилля, чим відрізняється? Можна же вирішити, знаєте, дійсно вирішити, що зараз важливо піти на роботу, або зараз важливо підготуватись до екзамену, або зараз важливо погодувати дитину. Не можу не погодувати. Так ось, я думаю, що при виборі, при зусиллях, там враховується, власне, реальне я, там враховується свій реальний стан. Тобто там я себе не відміняю, я себе бачу, я погоджуюсь з тим, що я в'яльна колбаска. Погоджуюсь з цим, я, я бачу, я, я не ненавиджу себе таку. Я бачу, що я вяльна колбаса, з якої мало чого можна взяти. Але ну, дитина сама себе не погодує, тому давай ми якось ну, зберемось, встанемо та погодуємо. Бо давай ми якось зберемось, бачу, як тобі важко, але все ж таки підемо на ту роботу. Тобто ти робиш, ти прикладаєш зусилля, тобі важко, ти прикладаєш це зусилля, тому що це реально для тебе важливо, і ти при цьому, тут головне, не відторгаєш самого себе, ти не відторгаєш свій стан, ти не засуджуєш себе, ти не знецінюєш себе, ти не хейтиш себе в цей момент. Ти погоджуєшся з тим, який ти є, і якось враховуючи це, намагаєшся щось зробити. А в випадку тиску ми залишаємось на стороні цього ідеального я. Тиск відбувається з ненависті. Ненависть. Що таке ненависть? Це я не хочу себе таку бачити. Я себе таку відміняю. Я себе таку не витримую, не приймаю. Я себе таку засуджую, мені вона не подобається, я не хочу на неї дивитись, а ну швидко стань іншою. Там навіть немає задачі дійсно зробити якусь справу. Там скоріше такий не, не терпьош, не знаю, як це сказати українською, стати іншою. Іншою версією. От, от ти слабка, ти знесилена, ти неенергійна, ти непродуктивна. Я тебе таку бачити не хочу, тобто ненавиджу.
Стань іншою. Там не суть зробити навіть дію. Там, наприклад, вивчити щось, або піти на роботу, або поготувати дитину. Там, скоріше, треба швидко стати іншою, щоб перестати відчувати цю ненависть до себе, яка народжує під собою цей тиск. Ти, ти не така, як треба. Простий приклад. Дитина не хоче готуватись до екзамену, а мама розуміє, що це геть важливо, і без цього екзамену, наприклад, дитину можуть вигнати зі школи. І вона бачить, що дитина взагалі якась знесилена, знаєте, слабка, там, наприклад, ви, мама сварилася з чоловіком цілий день, і, це, і дитина явно була в стресі, і вона зараз, ну, їй прям дуже важко готуватись. Да? І мама, враховуючи це, якби, ну, намагається там по-різному під, підійти до, до дитини, вона розуміє, що її там сварка, наприклад, або її крики на дитину до цього, я не знаю, дуже повпливали на дитину. Або те, що дитина знову вчора була там цілий день на ігровому майданчику, зараз це все впливає на неї. І мама це враховує, знаєте, і підходить якось по-різному, намагається, ну давай, ну давай трошки разом там якось поготуємось, розуміє, що сил взагалі немає, ну ми якось зараз з тобою там чик-чик підготуємось. А буває так, що мама дивиться, дитина слабка, знесилена, безенергійна. Мама, якщо саму себе таку не витримувати не може, саму себе таку ненавидить, в неї прям, її прям вивертає, знаєте, от вивертає бачити не тільки слабкість дитини, а взагалі бачити слабкість будь-кого. Вона прям, ну, не, вона не може це в собі ніяк, знаєте, інтегрувати слабкість в себе. І вона не може слабкість іншого якось інтегрувати в життя, враховувати це. І тому вона, знаєте, от її прям оця, оця ненависть до дитини, це ж важко терпіти ненависть до когось, агресію. І от вона її штовхає, прям змушує, от, от цим натиск її всередині на себе змушує штовхати і тиснути на дитину. Стань швидко такою, щоб ти навчалась. Ще раз, там під тиском там не суть, щоб реально зробилась якась дія. Наприклад, дитина підготувалась до екзамену. Там скоріше в моменті не, немає погодження, що от дитина от така, або що я от така, там немає, там, там от не, от не хочу це бачити і все. Знаєте, і тому от, от ця ненависть скоріше, от вона створює цей тиск, швидко стань такою, як треба, поміняйся з неенергійної дитини, з непродуктивної дитини, стань енергійною та продуктивною, бо бачити тебе такого я не можу, не вивожу, тому давай. Ну і так як робиться, це не заради результату, тиск не заради результату. То і результату немає, або він дуже-дуже маленький. Наприклад, якщо я Ну, самі знаєте, якщо пішов з власного бажання в зал, то тренування буде одним. Якщо ти тиском, ненавистю до себе змусив себе піти, ну, або результат буде не дуже, або результат буде нормальний, але з наслідками. Я, наприклад, останній раз, коли змушувала себе йти в зал, я потім тиждень не могла йти в зал. І люди часто, наприклад, вони все ж таки пробивають себе своєю ненавистю. Ну, реально, от ненависть – це як бензин, паливо, але таке неякісне. Тобто на, на якийсь час на тиску, на ненависті можна проїхати. Тобто можна проїхати якийсь час на ненависті, на примушенні себе. Просто недовго. Або якщо довго, то наслідки також будуть. Ну, знаєте, люди, котрі там тиснуть, вони можуть потім хворіти, або потім в депресію впадають. Да, тому тиск, він завжди збільшує рівень напруги. Тому воно так здається, що я якби от я молодець, змусила себе в зал сходила. Да, але ти молодець, ти не знаєш, чим ти потім за це заплатиш. Тому в нас якось тиску все більше, а сил та залежно... Ой, да, тиску все більше, а сил все менше. А від тиску, від, від ненависті негативні наслідки будуть завжди. От кого б ви не ненавиділи, там дітей, чоловіків, на чоловіків тиснули з ненависті. Да, можна, до речі, на чоловіка тиснути через свою ненависть. От начебто ти змусили його встати з дивану, ну, але потім він або за пивом зайде, <laughs> там, наприклад. Ну, коротше, ви, ви зрозуміли. Наслідки в тиску та ненависті будуть завжди негативні. І ще один момент. Ми тиснемо на себе, тому що здається, що таким чином покращимо свій стан. Як одна клієнтка мені сказала, я думала, що мені погано через те, що я не вчусь, і тому прям є бажання натиснути на себе, щоб я сіла вчитись. Там здається, що не працюю, і тому поганий стан, здається, що не худа, і тому поганий стан, і тому натисну на себе, щоб схуднути, щоб стало краще, натисну на себе, щоб е, працювала, щоб вчилась, щоб був гарний стан. А насправді розвитку немає, або навчання немає, або роботи немає, або худоби немає, тому що погано. Не, не там шукаємо причину. В першу чергу завжди треба дивитись на свій стан. Мені погано, і тому я не можу працювати нормально. Мені погано, і тому я не можу вчитись нормально. Мені погано, і тому я не можу розвиватись, або тому в мене немає сил піти в зал. А ми якби тиском, ненавистю на себе, ми такі, так, тобі погано, щас я на тебе надавлю, возненавижу тебя такую, І точно краще стане. Ну це ж утопія, розумієте? Ну нікому ще ніколи від ненависті краще не стало. А тиск – це ненависть. Це я не хочу тебе такого бачити. Ну, ну ні, не буде такого. Ні, в першу чергу розбираємось зі своїм станом, а потім вже якось робота, навчання, ну, спорт, воно якось налагодиться. А так, знаєте, шукати причину в чомусь зовнішньому, от мені плохо, тому що роботи немає, от мені погано, тому що навчання немає, от мені погано, тому що тіла худого немає. Возненавижу себя, точно стане краще. І насправді реально змінитись допомагає, на мою думку, відсутність тиску. От відсутність – це якраз коли ти можеш витримати себе такого, як ти є. Ну, наприклад, да, в мене, в мене немає сил працювати, я взагалі... Або в мене був хороший приклад, я дуже довго не могла сказати людині про, про одну річ, і я постійно себе таку, котра не може сказати, ненавиділа. Тобто я на себе тисла. Аля, та давай, та скажи, та що ти сикуха, та що ти не можеш. І в якийсь момент, мені здається, мені просто це так набридло, що я оце на себе так тисну. І я така, все, окей, я бачу, ти не можеш. Знаєте, я от, я от погодилась з собою таку, котра не може сказати, да, вона сить, боїться, ну, стримається. І я така, да, все, ти не можеш сказати. І я саме в той же момент нарешті сказала людині те, що не могла сказати дуже тривалий час. От так це працює, розумієте? Тому що ну, тиск – це, це напруга. А коли ми такі, да, я бачу, там, ти не можеш, ми якось розслабляємось і звідкись з'являється можливість змінитись, щось змінити. Те саме з роботою. Я така, так, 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 сьогодні, сьогодні я не можу працювати. Якщо я буду на себе тиснути, я зроблю в триста разів гірше. Я зроблю зараз тиском так, що я потім в депресії буду лежати. Тому, окей, сьогодні там тяк, так, сяк, так, сяк. Працюємо, і зазвичай це працює. Я не тисну, мені, мені, звісно, важко, да, погоджуватись з собою вяльна колбаска, але, ну, я намагаюсь, намагаюсь, да, ну, намагаюсь. Я бачу, все, плани порушились, все, сегодня колбаса. Вот. І, і как-то я от поколбашусь, а на наступний день якось з'являються сили. Ну, а якщо я б ненавиділа себе там кожен раз, коли я вяльна колбаса, то, я думаю, сил би вообще б ніяких не було би. Ну, і, скоріше за все, в депресії би вже просто лежала би, да і все. Вот. Сподіваюсь, тема тиску на себе стала вам трошки більш зрозуміла. А на цьому я поки прощаюсь з вами до наступного відео. І якщо це останнє відео в цьому році, то веселих свят!